Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Прочитаємо вірш, який записаний в Євангелії Івана, 12 розділ, 13 вірш. Євангелія Івана 12, 13. То взяли вони пальмове віття і вийшли назустріч йому та й кричали: «Осанна, благословенний, хто йде у Господнє ім'я, цар Ізраїлів». До цього місця займайте місця. Та подія, яку ми згадуємо, вона включає в себе першу особу Ісуса Христа і також людей. І у цих всіх подіях, які ми сьогодні читаємо і пригадуємо, Ісус Христос знову ж таки відіграє основну роль, і нам обов'язково потрібно завжди звернути увагу першим ділом на Ісуса Христа і на те, як Він відносився до всього того, що відбувалося у цих подіях, як Він реагував на ці речі, як Він коментує те, що відбувається. Отож, Ісус Христос в'їжджає в Єрусалим і перед своїми стражданнями, і його люди почали особливо зустрічати. Ми бачимо, що натовп люди, ті, хто жили в Єрусалимі і поряд Єрусалиму, вони по-особливому дуже зустріли Ісуса Христа. І не просто так це було, чому вони саме так яскраво, якось особливо його зустріли. І Євангеліє нам чітко показує, що такого особливого люди побачили в Ісусі Христі. Нам є можливість продивитися ще раз, чим саме люди так цінували в Ісусі, що так помпезно Його зустрічали, що так велично йому дорогу прям простелили з власного одягу. Давайте повернемося раніше в 9-й вірш. Знову ж таки, Івана Івана, 12 розділ. Вірш 9. Тут є одна із перших вказівок, чому люди мотивовані були так його зустріти, що ними рухало. А натовп великий юдеїв довідався, що він там, та й поприходили, не із Ісуса самого, але щоб побачити і Лазара, що його воскресив він із мертвих. Отож ми знаємо, що Ісус за 6 днів до того, як увійти в Єрусалим, відвідав дім Лазаря, якого раніше воскресив.
І ця чутка про те, що був мертвий 4 дні чоловік, зараз знову живий, рознеслася дуже швидко. Для людей це був феномен. І для людей таке чудо дійсно було по-особливому неймовірним. Так, люди бачили, як Ісус Христос зцілює хворих людей, зцілює інвалідів, зцілює тих, хто не може ходити. Але саме ось таке чудо по-особливо вразило людей, коли був мертвий і знову став живий. І ми бачимо, що коли люди почули про ту новину, що цей Ісус, який Лазаря зцілив, знову там у його домі, збіглися. Збіглися на це все подивитись. І найбільше їх цікавило подивитися на того чоловіка, який вже 4 дні був мертвий, тут знову живий. Оце їх саме більше цікавило, аніж сам Ісус Христос, який зробив це чудо. І читаємо далі. 13-й вірш. Ми читали, як вони особливо його зустрічали. І 17-й вірш знову вказує нам на це. 12 розділ, 17-й вірш. Тоді свідчив народ, який був із ним, що він викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих. Через це й зустрів натовп його, бо почув, що він учинив таке чудо. Фарисеї тоді між собою казали: ви бачите, що нічого не вдієте, ось пішов увесь світ услід за ним. Тобто людям надзвичайно цікаво було подивитися, що то трапилось, що то за Ісус, який Лазаря зцілив, але не так особливо, хто такий Ісус, який зцілив Лазаря, а подивитися на того Лазаря, якого зцілив Ісус. Оця вістка настільки сильно їх знову збентежила, що вони збіглися. І ось їде той Ісус, який зцілив Лазаря. І по цій причині люди по-особливому збіглись дивитися на чудотворця. Ось їде той, який робить особливі чуда. І зауважте, по причині того, що Христос робив такі великі чуда, люди ним цінували. Він був цінний людям як чудотворець. Пригадаємо, раніше була історія про те, як Ісус Христос накормив декілька тисяч людей. І потім, коли люди знову оббігли весь берег і скоріше навіть за Ісуса Христа прибігли на те місце, куди Він плив через озеро, Він приплив на другу сторону, а вони вже там знову його чекають, бігали за ним. І Христос їм прямо сказав: ви не за мною бігаєте, а за хлібом, який я даю. Я вас нагодував, а того й бігаєте за мною. І тут щось подібне. Христос зробив чудо, і Він цікавий людям. Нам і люди готові його так помпезно зустрічати. Отакий Ісус дуже їм цінний. І здавалося б, все правильно. Ісус наділений силою Божою. Він може це робити. І Він робив це, з заохоченням робив ті чуда, які Він робив. Тільки люди, на жаль, тільки чудотворця в ньому і бачили.
Люди в ньому бачили тільки того, хто дає їм чудеса. Ось такий Ісус людям надзвичайно подобався. І ми це бачимо на протязі всієї Євангелії. Ісус, який може їх чимось одарити. Хворого здоров'ям, сліпого зором, мертвого життям, голодного хлібом. Ось такий Ісус реально подобався людям. Вони бігали за ним, вони ходили за ним, вони толпами збиралися. Він настільки їм подобався, що вони його зустрічали вже його як царя і славили його як царя. І не раз хотіли вже його царем зробити. І зауважте, кожен раз, коли Ісус саме робив якесь чудо в матеріальній сфері людей, люди готові були його царем зробити. Вони вже готові були покласти його керівником своєї держави, і щоб він ними керував. І вони не раз хотіли це зробити і воцарити його. Що робив Христос в той момент? Він тікав. Не просто казав, ну ні, вибачте, я не для того прийшов. Він тікав. Він просто тікав, навіть не давав жодного натяку людям на таку можливість зробити його царем на землі. Чому він тікав? Тому що не для цього він прийшов. І в той момент, коли вся толпа Ісуса Христа славила, величала Його, коли співала Йому «Осанна», «Спаси нас зараз, спаси нас уже», коли стелили Йому власну одіж, вітки, траву різну на дорогу, коли взагалі така слава прекрасна, таке прославлення самого Ісуса Христа і несеться, а Христос плаче і каже, не це моя слава. Не так, не за це мене треба славити. І далі Ісус Христос показує учням дещо інше. В чому заключається дійсна слава Ісуса Христа? І Він має певну бесіду зі своїми учнями. В цій всій толпі людей зустрілося пару геленів, 20-й вірш. А між ними, що в свято прийшли поклонитися, були й деякі гелени. І вони підійшли до Пилипа, що з Віфсаїди Галілейської, і просили його та й казали: «Ми хочемо, пане, бачити Ісуса». Іде Пилип та Андрієві каже, іде Андрій і Пилип та Ісусові розповідають. Ісус же їм відповідає, говорячи: «Надійшла година, щоб Син людський прославився». Ось тут Христос говорить про своє прославлення. Здається, люди вже його славлять, уже його прославляють. А Христос каже, ні, це не те. Ось та година, коли я маю прославитись. Про що говорить зараз Ісус Христос? І в наступному вірші Він говорить досить цікаве порівняння, в якому заключається суть справжньої слави Ісуса Христа. І Він каже, 24-й вірш. «По правді, по правді кажу вам, коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то одне зостанеться, а як умре ж, плід рясний принесе». Христос знову, можливо, такою притчею, але пояснює учням суть свого приходу на землю.
В той час, коли люди в ньому вбачають чисто їхнього матеріального пана, царя, з яким їм добре жити тут, на землі, який їх годує, який їх уздоровлює, який їх до життя повертає. Вони за ним готові толпами ходити, вони готові його славити, вони готові його прославляти, готові, власне, одяг перед ним стелити. Ось такий Ісус Христос людям досить подобається. І сьогодні також. Такий Бог людям більш важливий, які живуть суто земним життям. Світські люди, люди, які не думають про небесне, яким важливо суто ось сьогодення моє життя на землі, мені важливо ось те, як я живу, чи здоровий я, чи слабий, чи є в мене що їсти, хліб до хліба, де жити. Тобто ті, які прив'язані до земного життя, які своє життя вбачають суто на землі, які не бачать себе як живу істоту десь поза землею. Ми тут поки, на землі. Це саме головне, там буде чи не буде. І люди ось так живуть. Буде там щось чи не буде після смерті. Людям десь не хочеться про це думати. Головне ось тут. І ось Ісус, який задовольняє їхні ось тут земні потреби, їх надзвичайно влаштовував. Вони готові його вже були робити навіть своїм земним царем. Але Ісус каже, не для земного царства я прийшов. Я прийшов, щоб дати вам життя не тут, на землі, каже Христос. Я прийшов, щоб на землі померти, але щоб ви мали життя на небі. І Він каже це ось так. По правді кажу вам, коли зерно пшеничне, говорить про себе, як у землю впаде, не помре, зостанеться одне, а як умре, плід рясний принесе. Христос безпосередньо вказує на те, що основна його ціль, за яку він дійсно достойний найбільшої слави, це його смерть на Голгофі. І коли ми сьогодні дивимося з вами на Ісуса Христа, яким бачимо сьогодні Його ми? Для якого життя нам з вами сьогодні цінний Ісус Христос? Для земного чи для небесного? Часто люди люблять Ісуса Христа, бо Він дійсно допомагає, Він вислуховує молитви, Він має всемогутню силу і може допомагати, зціляти, вздоровлювати. Такий Ісус людям цінний. Але коли заходить мова про те, що Ісус забрав твою смерть і дав тобі своє життя, люди зупиняються. Людей більш устраює той Ісус, який би не чіпав їхнє життя, а тільки благословляв його. Який би не втручався в їхнє життя і не заставляв їх міняти своє життя. Ісусе, ми собі як живемо, так живемо, Ти нам помагай, коли нам погано. Коли ми заслабнемо, уздоров нас. Коли ми будемо бідні, поможи нас. Коли ми голодні, накорми нас. І такий Бог людям вигідний. Вони за таким Богом біжуть. Вони за такого Бога готові горою стояти, готові його царем своїм робити. Але коли йде мова про життя небесне, яке коштує зречення життя земного, ось тут люди зупиняються. Ні-ні-ні.
Це невигідна пропозиція, Ісусе. Ти пропонуєш зректися земного життя, щоб мати небесне? Ось тут перед людиною завжди стоїть вибір. Чи готова вона відректись від свого земного життя заради здобуття небесного? І багато людей розвертаються, і як той багатий юнак з печальним лицем відходять. Поки ти, Господи, не втручаєшся в моє особисте життя, а просто його благословляєш таким, яким воно є. Я дуже тобою задоволений, Боже. Я готов тобі служити і поклонятися. Но як тільки ти хочеш втрутитись в моє особисте життя і міняти його, міняти мене, міняти мій характер, міняти мою поведінку, якщо ти і взагалі, щоб я жив не своїм життям, а щоб я жив твоїм життям, ні. Тут ти залізаєш, Боже, на мою територію. І люди розвертаються і уходять. І коли Христос каже про те, що я маю померти за вас, а вам дати нове життя, люди задумуються. Нам з цим добре? Яке нове життя? І Ісус Христос в 25 вірші показує наступний практичний момент. Хто кохає душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою на цім світі, збереже її у вічне життя. Як хто служить мені, хай іде той за мною. І де я, там буде й слуга мій. Як хто служить мені, того пошанує Отець. Зверніть увагу, що після цих слів Ісуса Христа розіп'яли. Поки ти, Христос, нас ісціляєш, поки ти нам даєш хліб, поки ти нас уздоровлюєш, ти нам подобаєшся. Но як тільки ти просиш нас зненавидіти свою душу на землі і зберегти її для неба, люди Христа розпинають. Такий Христос уже людям не подобається. І сьогодні питання перед кожною людиною. Чим тобі цінний Ісус Христос? Що спонукує тебе кожен день ставати на коліна і йому дякувати? За що ти найбільше дякуєш Ісусу Христу? Чим заключаються слова прославлення в твоїй молитві? За що ти Його славиш? Яку таку велику цінність Ісус Христос сьогодні відіграє в твоєму житті? Чим Він тобі добрий? Яке благо ти реально бачиш у своєму житті від Ісуса Христа? Що Він тобі подарував? Земне життя чи життя небесне? І є різні люди. Одні приймають Ісуса Христа тільки Його доброту, а Його жертву відкидають. Пізніше вже, коли Ісус Христос говорить своїми учнями на таємній вечері про свою славу, про дійсне прославлення своє, він говорить наступне. Івана вже 13 розділ, 30 вірш.
Коли Ісус Христос виявив свого зрадника, і написано так, 30-й вірш, 13:30. А той, узявши кусок хліба, тобто Юда Іскаріотський, зараз вийшов, була ж ніч. Тоді, як він вийшов, промовляє Ісус: «Тепер ось прославився Син Людський, і в ньому прославився Бог». Сама основна роль Ісуса Христа, яку Він приніс на землю, і саме цінне, що ми можемо взяти від Ісуса Христа, це насправді Його життя. І це саме важко, тому що це потребує зречення власного життя. Дорогі брати і сестра, зректись власного життя – це найважчий пункт. Христос прийшов і дає нам багато чого, але саме цінне, що дійсно нам дасть користь у вічності, це тільки Його життя. І поки сьогодні людина живе своїм власним життям і інколи користується Христом, вона самообманюється. Але тільки та людина, яка відрікається від свого життя і приймає життя Ісуса замість свого, вона здобуває життя і на землі, і на небі. В цьому саме велика цінність Ісуса Христа. І, на жаль, люди, які в той час славили Його, її не могли зрозуміти. Навіть учні в той час не зовсім це розуміли. І тільки пізніше, коли все це сталося, вони очі почали відкриватися, вони почали розуміти, що насправді сталося з Ісусом Христом, для чого Він прийшов, в чому суть Його блага, яке Він приніс нам, в чому суть отого добра і вістку, про яку ми сьогодні говоримо. В тому, що ми отримали змогу жити. І ця змога тільки в Ісусі Христі. Отож, нехай допоможе нам Господь, щоб ми приймали не тільки благо Ісуса Христа, не тільки те, що Він може дати і нам на земному житті, а щоб прийняли від Нього саме основне – самого Ісуса. Зрекшися себе, свого життя, свого характеру, себе як керівника свого життя, прийняли Його як керівника свого життя в своє серце і жили Його життям. Тому нехай Ісус Христос буде прославлений. Нехай в сьогоднішньому служінні ми ще раз і ще раз воздамо славу саме Ісусу Христу за життя Його, за Його приклад, за Його безпосередній практичний приклад, який нам залишив. І наостанок зачитаю слова, які Він залишив всім нам. 34-й вірш. «Нову заповідь я вам даю. Любіть один одного, як я вас полюбив, так любіть один одному. По тому пізнають усі, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою». Отож, пам'ятаємо, як нас полюбив Ісус Христос. Віддав замість нас своє життя. Берімо з Нього приклад, живімо так. І нехай Бог благословить нас і в земному житті, і в майбутньому. Амінь.